Вітаю! Мене звати Доскалов Андрій. Я живу в найгарнішому місті Миколаївської області, в селищі міського типу Воскресенське. Навчаюсь в п'ятому класі Воскресенського ліцею. Люблю малювати, монтувати відео, але більш за це полюбляю тварин. Та не тільки я, а вся моя велика дружна родина. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року життя кожної родини нашої країни змінилося. Почалася війна. Кожен день наша країна підвергається обстрілам з боку агресора. Ця війна принесла горе в наші будинки, зруйнувавши звичайне нам життя. Також вона не жаліє тварин. Від обстрілів люди ховаються в бомбосховищах разом зі своїми улюбленцями. Деякі люди виїхали та вивезли своїх тваринок в більш безпечні місця. Але як це не сумно, багатьох тваринок покинули їх господарі. Тваринки лишилися без господарів, без домівок, залишилися на вулиці в тяжкому стані, без надії на порятунок. Там, де я мешкаю, також з'явилося багато безпритульних собак. Неможливо пройти мимо, коли очі собаки або кішечки дивляться на тебе і благають про допомогу. У нас вдома мешкає п'ять котиків та п'ять песиків, але кожного дня ми підкармлюємо собак, які залишилися на вулиці. Кожного ранку вони чекають, коли ми прийдемо їх годувати, та з подякою проводжують мене додому. Наші захисники, які боронять країну, також допомагають тваринкам, які поруч з ними. А у відповідь вони дарують любов та ніжність нашим військовим. В мого тата також є собаки та кішки, які потребують їжу та захист. Воскресенський ліцей долучився до всеукраїнської акції «Хеппі Гав для Сірка». Суть акції – зібрати корм, ліки, будки та передати зібрану допомогу місцевому притулку для тварин або волонтерам. Вчителі та учні нашого ліцею разом з батьками зробили будки та закупили корму для собак, які залишилися на вулиці.
Будки та корм передали зооволонтеру міста Миколаєва Ані Куркуріної.
Учимся добру, получили сегодня воскресенье. Четыре. А кто собирал, кстати, девчонки? Дети? Дети Николаева, учимся. Четыре будочки новых собрали для жильцов маленьких. Ну, тут для большого жильца, <laughs> а это поменьше собаки. И кот, квартира, откуда детки собрали на корма?
Собирали?
Собирали, да? И детки собрали, смотрите, семь мешков корма. Вот стандарт. Спасибо огромное. Миру по нитке гумор рубаться.
Ну, правильно.
Так. Угу. Ну, четвертое. Вов.
А воно Віталя поможе.
Колишня чемпіонка світу займається волонтерською діяльністю. Від початку війни вона сфокусувала свою роботу на допомозі безпритульним тваринам. Зараз українці щодня доводять усьому світові, наскільки є непохитним наш дух. Адже ми допомагаємо нашим захисникам, людям, які постраждали від наслідків війни, і тваринам також. Будь-яка допомога нашим чотирилапим друзям важлива, особливо коли йдеться про тих, хто не в змозі захистити самого себе. Слава Україні!